Отакий красунчик якраз будемо, там вже передали. Буду дякувати всім. Ротарі клуб Харків Сіті. Завершуємо нашу автомобільну весну. Вона була в нас, завершується великою справою, в всіх сенсах великою. Там ще маск-сеті, інструменти, все інше. Микола Овчаренко, президент клубу, багато благодійників сьогодні зібралися. Ну і працюємо далі. Хочу сказати, що в нас великі плани на це літо. І ми сподіваємося, що будемо вас дивувати і плануємо довести як мінімум до двох машин в тиждень, передавати громадам, силам оборони, бійцям. Так що працюємо в цьому напрямку по повній програмі. Робимо все, що можемо зробити.
Тому ми чим можемо, тим просто будемо допомагати вам. Тому у мене велике прохання. Олександр Олександрович, да.
Та ні, вручайте ви, я...
Ні, ви передаєте ось цей технічний паспорт. В дальнейшем ви передасте командуванню там акт і договір, вони знають, що з ним робити. Ось машина стоїть у нас внизу, ми зараз спустимось. Якщо быстренько вот так вот щелк-щелк-щелк, загрузили туда, там массети уже лежат. Мы, ну, я свои загрузил. Мыло специально, я вам говорил, как раз для от мазуты, ну такое, чуть-чуть там накидали то, что есть. Поэтому, пожалуйста.
Добре, але якщо дозволите декілька слів.
Да.
Ну, перше, я хочу подякувати за запрошення. Я сюди зайшов, в війну не був. Тому пам'ятаю ті часи, коли ви так цю панораму відкривали, скільки вона там, сказали, скільки було людей. І хочу подякувати за комунікацію, яка є між вами і з міською владою. Ми з вами зустрічались не раз у мене, сьогодні у вас в гостях, це дуже приємно.
Дякую.
Ну і, звичайно, хочу сказати від міського голови Ігоря Терехова, тому що я за дорученням його сьогодні тут. Подяка велика вам, хлопці, наші захисники. Це дійсно ваш такий героїзм, який дає нам сьогодні жити, працювати, так? І місто Харків функціонує, працює все, що необхідно для людей. І наше завдання, ви як волонтери робите справу, але для міста сьогодні першочергове це допомога Збройним силам. І ми на кожній сесії, остання, яка була у нас там на минулій неділі, також перерахували відповідну суму коштів для того, щоб надати допомогу захисникам. Велика подяка волонтерам, Віталій Миколайович, твоїй особі всім, які в Харкові, які допомагають.
Дякую.
Звичайно, велика подяка.